І всім привіт! Мене звати Гліб знімає, і сьогодні ми будемо проходити паркур. І хто перший пройде, той і м, отримає сто робоксів. Але стрибніть, стрибніть зараз. А ви не можете стрибати, я теж, тому що я не знаю чому, я буду ведучий і можете проходити зараз. Давайте. Давайте. І так, хто передує? Зараз у нас передує Міша. Другий у нас Ваня та третя у нас Настя. Так, бачу. Е, третє місце Настя. Е, агент І у нього друге. Перше місце ось там є е, Міша, да.
Міша.
І що, можете проходити все так. Тут вже третє місце Настя бачимо. Ну вона вже так попереду скоро буде на. Так. Бачу, що лі- м, друге місце Настя, третє Міша, м, перше Ваня. Так, можна йти, можете йти.
Пригати.
І до речі, друзі, ось тут вже бачите цю, цю лісницю, ці сходи.
Нет. Я упал на них.
Друзі. І зараз. Стоп! Всі стоп! Всі стоп! Я бачу, рухається. Ну, Настя, вона на батутах, їй можна. На батутах.
Давай, давай, давай.
Ось тут пройдеш батути і стоп. І так, друзі. Е, як у вас справи?
Все плохо.
Зараз.
Норм.
Хто зараз на першому місці?
Ну, я, по идее, должен был бы быть.
Окей, ну ось тут ви тут боролись за перше місце. Ваня був на першому, Міша на другому, Настя на третьому. І зараз вам треба.
Поэтому давай, Глеб, они отойдут от меня.
А, фиг тебе.
Ні, Міша, ти прям в ванні. Ви в ванні.
У мене текстурка, я за Ваню стою там.
Котик! Он умеет прыгать.
Два, три, можете біжати! До... Ваня! Стой, стой.
Я все одно здохну, все, я здох.
Стоп. Привіт.
Ваня.
Доброе утро, господин президент.
Ти виграв сто робоксів.
Ну все, я все одно не здох.
Давайте. Друзі, зараз ми вручаємо е, сто робоксів Вані. Ось, зачекайте. А де моя мишка? Алло. І дивіться, сто робоксів. Оп, buy items. Окей. Прийшло, прийшло.
Да.
Друзі, всім вам дякую за перегляд і всім бувай! І всім вам здоров'я!